Дивилась у вікно своєї кімнати і бачу широку стежку, що повилась між барвистими квітами і кущами золотої порічки аж на вулицю. Пройде ще трішки часу, і саме ця доріжка виведе мене з рідної батьківської оселі в майбуття. Яким воно буде, моє доросле життя? Що чекає мене в майбутньому? На мою думку, скрізь, де б ми не жили, в яких світах не ходили, найближчим і найріднішим серцю куточком залишається батьківська земля, та, де народився, звідки ступив на життєву широку дорогу. І з самого маличку батьки прививали мене розумінню того, що людина повинна любити все, що її оточує, бути в гармонії з природою. У результаті антропогенного впливу на навколишнє середовище, що виникла із часом, та набуває все більшого розмаху екологічна криза. На початку двадцять першого століття вона все більше нівечить природу нашої країни. Зникли сотні малих річок, деградують Чорне і Азовське моря, перетворюються на стрічні брудні відстійники водосховища, ставки й озера. Міста, забруднені викидами промисловості й транспорту, виснажуються орні землі. Смертність населення України почала переважати народжуваність, тобто під загрозою опинився генофонд нації. Війна, яка йде в моїй країні, невідомо ще скільки триватиме. Гинуть тисячі людей, знищуються природні ресурси, зникають біоценози. Атмосфера потерпає від шкідливих викидів. У відчаї хочеться крикнути на весь світ: «Люди, схаменіться, рятуйте нашу землю!» Ми є першим поколінням, яке може реально сприяти тому, щоб зробити країну й планету придатною до життя наступних поколінь.
Україна це я, Україна це ти, Україна це ми.